Так, продовжуємо грати The Evil Within. Акуму. Акуму складність. Одна ошибка, і ти ошибився. Продовжить. Прийнять. Принять, принять, принять. Ну що, я хоч встигну побачити моба за, возможно, десять. Ну, давайте зменшимо до п'яти минут. п'ять хвилин. Я не знаю, наскільки довго я буду грати зараз. Возможно, прямо зараз вийду і все. Дивлячись, в які таймінги, таймінги я попав. Все залежить від них. Попав в таймінг, все. І граю довго. Не попав і все. Ліваю. Так, ідемо на окраїни міста. Може тут щось. Ох ти що. Обалдеть. Вагончик, вагончик. Паровозик Томас, да? Нет. Не можна зайти. Не можна, нельзя. Нельзя. Бутылка. Найс. Найс. И все? Ясно. Сюда можу. Сюда не можу. Сюда. Сюда. Я тут вроде би вже був, так? Тут я вже був, не цікаво. Це можна лутати. М. Чого? Серйозно? Так можна? Можна так було робити? Ого. Ще один топорик, кстати.
Ще один топорик. Ого. І, і того в мене три топорика запасних на всякий випадок лежить. Якщо що, то я замочу. Гада. Мені показалось, що зверху якісь. Щось таке світиться зверху, там зліва в кутку. Ого. Ого. Очевидно, очевидно. Ух ти що. Ну що це за сигнали такі різкі? Таке взагалі не має бути. Таких різких сигналів. Необичний сигнал. Ну я як будто маю йти прямо. Так, обернись, обернись, пожалуйста. Обернись. Пожалуйста. Прошу тебе. Дякую. Так, скільки, як далеко і скільки секунд. Ну, в принципі, я до нього можу дойти. Даже коли він буде йти туди, я зможу його вже нагнати. Там около десяти секунд він. Це обертається і йде. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. <laughs> Все. Вот и все. Нет! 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 Я передумал, ребята, все. Беги. Це було максимально неожиданно. Реально. Я реально не ожидав, що там буде. Сразу. Чотири, чотири противника, там ще один не активувався даже. Там один тип просто сидів.
У мене ще й виносливості не хватило втікти просто. Я думав, зараз топориком шмальну. Ну я, я вдарив топориком, я одного ваншотнув. Один там поліг сразу. Кстати, вікна. Вікна можна відкривати, розбивати і юзати щось. Даже сигналку можна заюзати. Щось взяти, наприклад. Якщо там лежить. Так, я не сюди зайшов, треба чуть-чуть правіше. Хоча можна було і туди зайти. Це вже не важно. Так, тут вроді нічого немає. Слева зомбі. Прямо зомбі. Сюди зомбі. What the fuck? Звідки він тут взявся? Чел, може ти угомонишся, нет? Стань в одній мірі.
Скрытно не вышло.
Понятно. Все, гуляй, Вася. Я передумав з тобою сражатися, все. Если что, мир, мир во всем мире, все, давай. Пожалуйста. Пожалуйста, не надо. Та я вже все не буду сражатись проти тебе. Давай, виносливость. Ну, он да, він чмо ходить. Чмо ще.
Чого він там став, ну? Реально. Реально. Як ти побачив мене? Нет. Звідки воно вилізло? Звідки він виліз, я не поняв вообще. Я просто розбив стекло, як в прошлый раз. Бамс. Забрав вещь, пішов далі. Я навіть і не думав, що там якийсь тип лежить десь. Та вони що-то слишком шустрі, я не знаю. Куда доноситься голос девочки? Більше він не буде доноситися. Першого типа треба завалити, там ще п'ятеро. Шість зомбі. Шість зомбі. Інтересно, це можна залутати якось по стелсу? Все пройти. Без стелсу я взагалі нічого не зроблю. У мене це п'ять патронів. Я, напевно, сразу три штуки можна викреслювати, бо я промажу. Двома я, може, і попаду. Но точно не в голову. Так, і де він? Серйозно? І зараз серйозно, да? <laughs> Він просто мене схватив під машину. Обалдеть. Він під машину весь час був. Ну, молоток. Під машинкою заховався чел, так? Ну, зараз ми йому бутилочку кинемо, може забайтиться. Вилізе з машини, я йому натикаю в спину. Спинку напихаю. Вроді би сюди швидше даже буде. І от не знаю, чи там є ще якісь типи.
Ух ти! Ну от оце чмо лежить там. Ну ти подивися на нього. Реально не хоче вилазити? Обалдеть. Пожалуйста. І просто має, щоб мені повезло надо. А чого він так далеко відійшов? Чого він так далеко відійшов? Кого? А це деталі? А куди він пропав? Куди він зайшов? Хорошо, давай такого зробимо. Може забайтиться? Куди він дівся? До якийсь тип ходить. Справа. Возможно, він.
Як він так далеко обіг? Я думав, вони прив'язані до локації. Яке сохранення? Це не він бігає. Давай, сразу три, сразу три, давай.
Патрон.
Вбивайте мене, давайте. Давайте. Це вже все. Це вже все. Я, перше, я не поняв, куди дівся той чел. Друге, чого на мене всі не забачились одночасно, після одного вистрілу. Де я взагалі? Чого я тут знаходжусь? Серйозно, де я? А, все, я понял. Сохранення і точка, де я був, відрізняється, наверно, на секунд десять чи двадцять. Як це можливо? Ну де той тип, я не пойму. Куди він дівся, серйозно? Він спочатку просто під машину чилив, а потім взяв і вийшов, побіг далі. Як це понімати?
Вон то якась вонючка. Лежить женщина. Я як будто чую їх. Я не знаю. Будто вони тут є, но... Ну, що він зробить? Побіг. Серйозно? Нет! Він навіть не помер. Від того, що я зробив. Найс. Найс, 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 найс. Чого? Серйозно? Я по бочці не попав, чи що? Я ж вроді прямо в неї целився, ну, в ободок. Надо буде передивитися. двадцять одна минута. двадцять один. Я як будто в ободок стріляв.
Понятно. Вони, вони взагалі на мене не байтяться, як будто. Я не знаю. Я от пробіг. Питався якось як побільше на бочку забайтить. Їм повністю все одно. Ну, а по-другому трохи побачу, наверно. Попитався їх сюди всіх через сітку забайтить. А потім зірвати. Ему вообще все равно. Вот ему все равно. Все, наигрався, двадцать минут. Бочка в іншому положенні, обалдеть. І ніхто не біжить до мене. Серйозно. Ладно, на цьому поки все.